Так. Третя команда, будь ласка.
Скарб.
Скарб. А ви вже думаєте, яке ж у нас речення вийде? Прислів'я. І ваша команда?
Людина.
Не почула.
Людина.
Людина. А чому ви так тихенько і не всі разом? Тож, всі разом. Молодці. Розум, скарб для людини. Гарно попрацювали. Добре. Поки ми ще невеличкі, виробляємо добрі звички, щоб здоров'я зберегти, з фізкультурою дружити.
Якщо з неба дощ лє, ми усі беремо парасольки, то не є, то не є проблема. І під снігом, під дощем ми гулять підемо, то не, то не, то не є, то не є проблема.
Ти на острові жартівливої логіки. На острові дуже багато хитрих пасток. Якщо не хочеш потрапити в одну із них, то е, нам потрібно взяти з собою спорядження. До предметів першої необхідності нам потрібні кмітливість, увага, дотепність і гарний настрій. Якщо все при вас, то можемо починати подорож. Але я вам хочу сказати, діти, що я не знаю жодної людини, яка б не потрапила у пастку на цьому острові. Тут дуже багато різних каверз, тому на всяк випадок візьмемо з собою ось таку зеленку, якщо впадете і потрібно буде змастити ранки. Не засмучуйтесь, якщо впадете і вдаритесь. В народі кажуть, за одного битого двох небитих дають. І так, увага на екран. На березі росло дев'яносто яблук. Подув сильний вітер і десяте яблуко впало. Скільки яблук залишилось на дереві? Єва?
Яблук взагалі не було, тому що яблуки не, не, було, не ростуть на березі.
Дякую. Горіло сім свічок. Дві погасли. Скільки свічок залишилося? Настя першою руку підняла.
П'ять.
Чому?
Тому що е, якщо дві свічки вони погаснуть, то вогня не буде, а так залишилося сім свічок.
Так, скільки ж свічок?
Сім.
Правильно? Сім, а не п'ять. Правильно, свічки хоч і затухли, але ж вони нікуди не зникли, правильно? Дякую. Стрілка показує на два, а ми говоримо десять. Коли таке можливо?
Даша?
Коли два помножили на п'ять.
Ні, ми ніяку дію не виконуємо. Ми див... Стрілка показує на два, а говоримо десять. Так, швидко, швидко думаємо, коли таке буває. Особливо, коли чекаєте кінець уроку. Ви кудись дивитеся. Ілюша?
Дзвінок.
Ну, так, а дзвінок при... Де два і де стрілка, Паша?
Годинник.
Ось, встань, будь ласка, і поясни відповідь швиденько.
Е, потрібно від десяти відняти два.
Для чого? Не треба, не потрібно, Настя.
Годинник.
Ну, годинник, це стрілочка показує на...
Показує на час.
А який це час, коли ми два?
Хвилина.
Це...
Хвилина.
Ось, це стрілка хви... показує хвилини. Дякую. Петрикові батьки мають троє дітей. Першу дитину звати Андрієм, другу – Олегом. Як звати третю дитину?
Пет.
Правильно, тому що батьки були чиї?
Петрик.
Петрикові. Добре. Експерти, ви ж не забувайте оцінювати роботу. Уяви, що ти капітан корабля. На кораблі двадцять п'ять матросів. Кожному з них по двадцять п'ять років. Курс тримає корабель на Одесу. Швидкість корабля сорок п'ять кілометрів за годину. Відстань до пункту призначення двісті кілометрів. Скільки років капітану? Богдан?
шістдесят?
Ні? Ви не почули перше речення моєї задачі. Не моєї, верніше, а логомудриків. Про... Зачитаю ще раз, уважно слухайте. Уяви, що ти капітан корабля. На кораблі двадцять п'ять матросів, кожному з них по двадцять п'ять років, курс на Одесу, швидкість корабля сорок п'ять кілометрів за годину, відстань до пункту призначення двісті кілометрів. Скільки років капітану, Льоня?
Десять.
Правильно, чому десять?
Бо мені буде завтра десять років.
Так, так сьогодні тобі ще дев'ять, сідай, а от завтра вже буде капітану десять. Дякую. Ну, зарахуйте. Так, експерти. Добре. Вздовж алеї ростуть десять дерев. Між ними стоять лавки. Скільки лавок всього?
Дев'ять.
Лавок буде дев'ять. Молодці. Блискуче впоралися із завданнями. Всі коліна цілі, а шишок немає. Діти, продовжуємо нашу подорож, і зараз ми у затоці веселих чисел. Затока веселих чисел пропонує погратися. Числа то туди стрибають, то сюди, то додадуться між собою, то віднімуться, то в рядочок стануть, то стовпчиком. Це вони задають вам цифрові загадки, запитуючи, а що ж буде далі. Побавтеся з ними, вони так чекають цього. Але пам'ятайте, що числа незвичайні і шикуються не будь-як, а за якимись певними законами і правилами. Спробуйте відгадати пропущені числа. Кожна команда готова, будь ласка.
Швиденько, швиденько. Числа виходьте. Дітки, швидше, в темпі, в темпі виходимо вже тут.
Ноль.
Готується наступна команда. Корони всі одягнули одразу. І думаємо. Так, ага. Добре. Ваше завдання, уважно розгляньте закономірність. Вам потрібно е, продовжити цей ряд і сказати закономірність. Швиденько. Ілюша, не туди дивишся. Максим, будь ласка.
Тут е, е, о, ну,
Продовж ряд, продовж ряд.
ма,
Маша, не крутися, їм вже числа не видно.
одинадцять і, і чотирнадцять.
Правильно. Яку закономірність ти встав? Маша, такі числа?
Тому що,
Ага, і далі ще не доб... Ну, скажи нам закономірність.
тому що спочатку віднімається, ну, два, а додається потім три.
Плюс, е, мінус два, плюс три.
Плюс три.
Мінус два, плюс три.
два плюс три.
Добре, правильно, сідайте, дякую. Експерти, не забудьте оцінити роботу Максима. Друга команда, ви вже тут. Так, швиденько. Увага, увага, всі сюди. Ви не бачите завдання. Будь ласка, встановіть закономірність. Швидше, дітки. Паша першу руку підняв.
сорок чотири, п'ятдесят чотири.
Так, поясни закономірність.
Кожне число збільшується на десять.
Так. Ну, давай, я допоможу, одягай корону. Кожний наступний збільшується на десять. Дякую, сідайте. Знімай, знімай. Третя команда. Швидше. Діма не туди став.
Ні.
Так, увага. Дивися так, щоб цифру було видно на голові. Так. Лера, будь ласка.
Е, е, я думаю, що
Продовж ряд чисел.
чотирнадцять, п'ятнадцять.
Далі.
Е, шістнадцять,
Олег, допоможи.
вісімнадцять, дев'ятнадцять.
Так. Правильно? Давай, я допомагаю. Так. Встановіть закономірність. Олежка, сідай.
Е,
Лера, ти перша почала. Закономірність яка?
е, плюс один, потім плюс три, плюс один, плюс три.
Дякую. Дякую вам за роботу. І остання група, будь ласка, ми вас чекаємо швиденько. Так. Даша, рівненько, бо не видно число. Отак.
Ви, хлопці, ближче зійдіться, а тут між вами проміжок. Руки з карману, будь ласка. Все. Закономірність, Єва.
Пропущена цифра, е, пропущене число сімдесят один.
Яка закономірність?
Е, Закономірність плюс двадцять.
Так, Паша, показуйте число. Правильно? Правильно, дякую за роботу. Експерти, не забудьте оцінювати. Сідайте. Діти, подорожуємо далі, і ми вже з вами в Україні, правдолю... у столиці цієї країни логомудрії, столиця називається Правдолюбія. Вам потрібно розв'язати задачу, але задачу розв'язати так, як вам вказують картки. Так, витягуйте завдання, витягуйте, дивіться. Уважно послухайте задачу. Уважно всі команди слухаємо задачу. Коротко собі записуйте умову. Владик, ви поки що умову ще не записали. Ти чуєш, що я говорю? Відкрили зошити і одразу спочатку послухайте, потім запишемо. Два логомудрики підготували для вас по десять задач. Три логомудрики по п'ять задач, а один логомудрик підготував сім задач. Знайдіть, скільки в середньому задач підготував для вас кожен логомудрик. Коротко записуємо умову. Два логомудрики, скорочуйте слово, тире, по дві задачі. Спинку вирівняйте. Нижче пишемо три логомудрики, тире, по п'ять задач. Один логомудрик, сім задач. Фігурна дужка. Можна ручкою її позначити в зошиті. В середньому невідомо задач, один логомудрик. Перша команда, вам завдання розв'язати задачу виразом. Друга команда по діям. Третя команда за схемою. І четверта теж за схемою. Швиденько, діти, працюємо над задачею.
Давай дошки, дошки відкривай. Скільки там один?
Петрівна, а можна написати задачу?
Два.
Ну вже не треба, раз по дві, да. О. Ну все, не переписуй, вже раз на чотири тоді записала, вже треба було в зошит. Все. Так, колективно. Всі ж разом працюємо, пам'ятаєте? А де от. А,
Два, п'ять на три.
вас чують інші команди.
Закривайте дужку, діл, ділити.
Ну, а чого ви його не поставили?